Привіт! Ну що ж, давайте сьогодні помандруємо водною картою України. Це буде подорож від найвищих карпатських вершин аж до прибережних низовин. Ми з вами зануримось у дивовижний світ озер та боліт, які, власне, і формують наші ландшафти та екосистеми. Готові? Тоді починаємо!
Погляньте на це число – двадцять тисяч. Здається, просто цифри, правда? Але що за ними ховається, коли ми говоримо про природу України? Може, це кількість якихось рідкісних видів або, скажімо, заповідних територій? Насправді ж, це приблизна кількість озер, що розсипані наче перлини по всій нашій країні. І серед усього цього розмаїття є два справжні велетні. З одного боку, в нас є найбільше прісноводне озеро – Ялпух, а з іншого – лідер серед солоних – озеро Сасих, яке ще називають Кундук. І знаєте, що цікаво? Солоне озеро за площею навіть більше за прісноводне. Це лише маленький штрих, який показує, наскільки різноманітними є водойми України. Гаразд, тепер давайте перенесемося на захід, у величні українські Карпати. Тут, серед мальовничих гір, природа створила абсолютно унікальні озера. І кожне, повірте, має свою власну історію. І перший тип – це льодовикові озера. Просто уявіть собі, тисячі років тому гігантські льодовики повільно сповзали схилами, буквально виорюючи в скелях глибокі чаші, або, як їх називають, кари. А коли льодовики розтанули, ці чаші заповнились кришталево чистою водою.
І ось вам, будь ласка, яскравий приклад – озеро Бребенескул. Це не просто якесь льодовикове озерце. Ні, це найвисокогірніше озеро в усій Україні. Воно лежить на висоті тисяча вісімсот один метр, справжня перлина Чорногірського хребта. А буває, що озера народжуються внаслідок таких, знаєте, драматичних подій – зсувів. Коли величезна маса землі і каміння обвалюється і перекриває річку, утворюється природна гребля або загата, і от за нею починає накопичуватися вода.
Саме так, до речі, і народився Синевир – найбільше гірське озеро нашої країни. Його краса настільки легендарна, що його недарма вважають одним із семи природних чудес України. Це справжня візитівка Карпат.
Так, з гір спускаємося на рівнини, а саме на Полісся. Тут, звісно, ландшафт зовсім інший, а отже і озера мають зовсім інше походження. І саме тут ми знаходимо найпоширеніші та, що цікаво, найглибші озера країни.
У цих краях панують карстові озера. Як вони виникають? Дуже просто. Підземні води роками потроху розчиняють м'які породи, наприклад, вапняк. Утворюються порожнечі, земля провалюється, і ці западини заповнює вода. Так народився цілий комплекс знаменитих Шацьких озер.
І серед Шацьких озер є справжня зірка – Світязь. Він не просто великий, він, беззаперечно, найглибше озеро України. Тільки вдумайтеся, максимальна глибина – цілих п'ятдесят вісім метрів. Щоб було зрозуміліше, це як висота двадцятиповерхового будинку. Вражає, правда?
Але бувають і геть унікальні речі. От, наприклад, біля Соледара дайвери знайшли просто дивовижне озеро. Там на глибині у кілька метрів є шар надзвичайно солоної води, який створює ефект рідкого скла. Цей шар, який науковці називають галокліном, не дає теплу підніматися вгору, і виходить, що на глибині вода може бути набагато теплішою, ніж на поверхні. Ну це ж просто неймовірно.
Наша водна подорож триває, і ми прямуємо на південь до узбережжя Чорного моря. Тут, на межі суходолу і моря, річка та море створили абсолютно особливі водойми – лимани та лагуни.
Що таке лиман? Ну, якщо по-простому, це коли море затоплює гирло річки. В Україні таких лиманів чимало, згадайте хоча б Дністровський або Куяльницький. Це дуже важлива частина нашого причорноморського ландшафту.
І тут увага! Ми робимо коло і повертаємося до самого початку. Пам'ятаєте наших гігантів Ялпух і Сасик? Так от, виявляється, обидва вони за походженням – це озера лимани. Колись давно це були просто морські затоки, які з часом відділилися від моря піщаними пересипами. Ось така історія.
Добре, про озера поговорили. А тепер давайте звернемо увагу на екосистеми, які ми часто недооцінюємо, але які є надзвичайно важливими. Я говорю про болота. В Україні вони займають величезні території, особливо на півночі.
Якщо подивитися на статистику, то переважна більшість українських боліт, а це понад вісімдесят відсотків, є низинними. Вони, як правило, живляться ґрунтовими водами і найбільше їх, звісно, у регіоні Полісся.
Взагалі, є три основних типи боліт. Про низинні ми вже сказали, вони живляться з-під землі. Далі йдуть перехідні, які мають змішане живлення. І є ще верхові, які характерні для Карпат. Вони отримують воду переважно з дощу та снігу.
Але знаєте, колись до боліт ставилися, ну, зовсім інакше. У двадцятому столітті їм буквально винесли вирок – осушити. Вважалося, що це просто марні землі, які треба віддати під поля. Та сьогодні все змінилося кардинально, тепер їх рятують. Виникає питання, а чому? Що ж такого цінного ми раптом у них розгледіли?
А відповідь насправді проста. Болота виконують життєво важливі функції для планети. Вони працюють як гігантська губка, регулюють водний баланс, рятуючи і від повеней, і від посух. Вони природні фільтри, що очищують воду. Вони є домівкою для безлічі рідкісних видів. І, що надзвичайно важливо сьогодні, болота – це одні з найпотужніших на планеті сховищ вуглецю.
Ось так ми з вами й промандрували від гірських вершин до самого морського узбережжя. І наостанок залишається одне велике питання – як нам знайти ідеальний баланс? Як зберегти всі ці унікальні водні скарби для майбутніх поколінь і водночас розкрити їхній потенціал, перетворивши на центри сталого міжнародного туризму? Це виклик, над яким нам усім варто замислитися.